Особливо вокальна формація дісталася Хмельницького. Днями у філармонії містян своїми голосами дивував гурт «Піккардійська терція». Дипломанти фестивалю «Червона рута» та лауреати телеконкурсу «Мелодія» змушували подолян як сміятися, так і плакати. Ми побували за кулісами цієї події.
За двадцять два роки на естраді «Піккардійська терція» уже встигла завоювати любов і прихильність усього світу. У їх доробку десять студійних альбомів та понад триста композицій. У репертуарі класичні хорові твори, обробки народних пісень, а також власні композиції дванадцятьма мовами світу. Секстет успішно гастролює Польщею, Канадою, Іспанією, Німеччиною, Італією, Францією та США.
Супер! Треба ходити чаще на таке, тому що це возвищує нас і робить добрішими.
Вона співає такі дуже близькі для нас пісні, е, українські пісні, е, дуже музичні пісні. Ну і вони, е, вони необхідні людям на будь-який час, в тяжкий, в легкий.
Другого, мені здається, колективу такого нема на Україні у нас, як Піккардійська терція. Масу задоволення, не знаю, отримали.
Дуже класно було, і мені взагалі е, терція подобається. І це взагалі мої улюблені співаки, і я їх дуже люблю.
Доброго дня! Раді вітати вас у Хмельницькому. Як вам враження від концерту? Як вам наша публіка?
Хмельницький завжди на висоті, завжди приємно, знають репертуар, співають. І, ну, фактично дуже важливо артисту відчувати, що в, в доброму розумінні в залі сидять співучасники. Тобто доброї справи, концерту, і є загальний настрій, це саме важливо.
Ваш останній альбом під назвою «Етюди» був випущений у дві тисячі дев'ятому році. Чи ви повністю припинили випуск альбомів, чи все-таки щось плануєте?
Пісень вже набралось, можливо, і на два альбоми, але ми планували їх, ну, один точно планували писати минулої осені, ну, але ніхто не знав, що будуть такі події, які були, так? І просто не було якогось натхнення сідати на студію і щось записувати. Тобто ми зараз ще фактично, ну, навіть перебираємо, що брати, як, тому що кожен альбом, він десь був на крок вищий по якості звучання, по запису, по самому матеріалу, по аранжуваннях. І, скажімо, ми ніколи не писали альбоми так, як багато хто пише, просто набирають пісні, щоб через одну відому там альбом продавався. І Це досить такий скрупульозний підхід, скажімо, до підбору репертуару. Студія передбачає те, що ти на неї зайшов і фактично в якийсь час, там, ну, протягом місяця ти пишешся, то щоб був загальний настрій цього альбому. А так як постійно якась концертна діяльність, то ми постійно мусимо тоді цей процес переривати. А так ми зараз десь собі вибираємо час, коли ми зможемо цим зайнятися, так кажуть, на сто відсотків.
Серце стискає в грудях в пошуках твоїх снів. Про місто людей веселих і співучих, і добрих слів.
Розкажіть все-таки, чим виступи за кордоном відрізняються, можливо, від виступів в Україні? Є якісь особливості?
За кордоном, ну, звичайно, що є нюанси, тому що це все залежить від темпераменту людей, тому що якщо, скажімо, слов'яни в більшості там європейських країн, вони сприймають по одному, якщо їдеться на виступ, скажімо, ближче до скандинавів, десь туди, там люди більше стримані, але це не означає, що їм не подобається. Вони, може, будуть обмежувати себе в оплесках чи в танцях, хоча в нас такого не було. Чи от виступали, наприклад, в Сингапурі, ну, нам сказали зразу, посол сказав, хлопці, для цієї культури не є притаманне танцювання на концерті чи якісь там забагато жестів. Вони будуть стриманими, але повірте, якщо, якщо вони будуть аплодувати і вони справді будуть слухати, це, це вже велика заслуга. Але навіть, ну, коли ми, звичайно, ми мусили показати українську культуру, як народну пісню, так і наші пісні, і так само ми не могли не заспівати там відомі світові хіти, які в нас є в репертуарі. То, скажімо, на тих піснях, які знає весь світ, то навіть, скажімо, китайці почали теж танцювати. Ну, так що це було приємно. Але публіки поганої не буває. І не вірте тим артистам, якщо вони говорять, що щось там не вдалося. Це в них не вдалося.
Враховуючи те, що у вас все-таки секстет, а це шість різних особистостей, розкажіть, як відбувається узгодження щодо нової пісні та її запису?
Всі пісні, які ми маємо, ну, дев'яносто п'ять відсотків це наші пісні. Тобто, тому сказати, що щось в нас з'явилось десь звідкись, щоб ми реагували. Звичайно, той, хто написав пісню, приносить в якомусь там форматі під гітару чи фортепіано, щоб просто показати саму мелодію. Але, як правило, зараз ми, ну, десь довіряємо кожному, хто зробив пісню. Тобто там частина людей робить аранжування, і це все треба розписати на ноти або настільки зробити вдале аранжування, щоб воно співалось. Тут ж не, не кожен є інструментом окремо, як піаніст може взяти десять нот відразу, то ми всі десять нот не можемо заспівати, <laughs> тому що у нас тільки шість голосів. І тому це дуже скрупульозна робота саме над аранжуваннями. Але пісня, якщо вона класна, ну, Розумієте, це, це вже нікуди від того не дінешся. Якщо принесли, це співали, ти чуєш, що тебе та пісня переконує. Все, от ти їй віриш. І, ну, не скажу, там у нас якесь там жорстке голосування, як в Верховній Раді, але, е, ну, але ми десь зважаємо на те, якщо троє говорять, що ну так, а троє говорять добре, то треба ще подумати, що не так. Тому що можна, як то кажуть, пісню викинути, але все-таки або когось переконати <laughs> аж з тих трьох.
Проте, окрім радості, у філармонії були і сльози. У часи Революції Гідності лемківська народна пісня «Гей, пливе кача» у їхньому виконанні стала гімном прощання з героями.
Коли почались події на Сході, ви перенесли випуск альбому. Чи вплинули ще якось події на Сході на вашу діяльність? І чи допомагаєте ви бійцям АТО?
Ну, скажімо так, ми допомагаємо, але ми, ми не афішуємо. Тобто ми не робимо собі якогось піару, чи дорогого, чи дешевого, тому що це є спільна наша справа для нашої країни і, зокрема, для кожного з нас. Ми любимо свою країну, ми цінуємо і поважаємо всіх тих, хто бореться за волю в нашій країні, хто зараз бореться з агресором. І, звичайно, ну, кажу, я не хочу там розповідати, як, чим, але чим можемо, по максимуму ми, звичайно, допомагаємо. Як вплинули події? Я думаю, що вплинули події на кожного, хто усвідомлює себе українцем і хто розуміє, що справді прийшов цей час, коли, ну, то кажуть, поїзд рушив вже, розумієте, довго, двадцять три роки фактично нас якісь сусаніни водили постійно не туди. І тут ми нарешті зараз стали на ту дорогу, по якій ми маємо йти. І це треба всім зрозуміти. І повірте мені, що я цілком адекватно і з повним розумінням, так навіть категорично заявляю, що просто не буде. Ми об'їздили багато країн в світі і, зрештою, були в часі тоді, коли в них були кризи. Нікому добре не було. Це все треба пережити, але справді це треба усвідомити і треба працювати. Це зараз для нас, ну, я, я скажу, може комусь це не сподобається, але в принципі це зараз для нас Боже благословіння. Це нарешті в нас щось розвернулося, що ми, ми принаймні хоч знаємо, куди йти. І все буде, все буде добре. Ми це все переживаємо, ми, ми переможемо однозначно. Я в це вірю на, на двісті відсотків. І всіх закликаю справді вірити, не, не, не мати якихось там думок, ой, а може, може. Складно, але закусили губу і, і працюємо всі, і все в нас буде добре.
Я від негоди захищу.
Тебе плащем, тебе плащем, тебе плащем.
Бажаю, звичайно, всім Божої ласки. Я бажаю всім е, таких добрих, відкритих сердець, щоб в нас зараз, от всім бажаю, щоб в нас не згасав цей вогонь любові і підтримки. Тому що це дуже, дуже швидко може все згаснути, якщо цього, якщо не хотіти горіти. Ми мусимо всі горіти тим вогнем любові, добра, допомоги, тоді ми є сильнішими. І, як я казав, ну, напевно, не кожній армії, яка воює, люди, ну, я не кажу про зброю, про все інакше, а люди на свято передають от, паску, свячені яйця, ковбасу. Тобто люди діляться святом. Повірте мені, в країні, яка вміє любити, яка вміє підтримувати, ну, не може все просто так розвіятись. Це, це має право на життя, і я просто хочу, щоб всі вірили, що наша країна справді цей корабель, який прийняв правильний курс, який буде плисти. І я думаю, що, ну, звичайно, не все швидко, але за років десять багато країн в світі будуть заздрити саме нашій країні по-доброму, тому що у нас буде все.
Пам'ятайте, що ваша краса – це ваш внутрішній світ, і те, як ви над ним працюєте, так ви і виглядаєте. Бажаю вам посмішки на обличчі та спокою у душі. На все добре!